Така чудова сьогодні погода, сніг. Ми сьогодні закриваємо сезон. Готові. Підготувалися. Я взяв свій новий бакан, ящичок, який недавно придбав, забрендував його. І зараз будемо плисти і шукати судака на Тернопільському ставі. Так, і трішки розкажу про е, те, на що ми ловимо, чим ми ловимо. Е, катер Володі ю ем ес Tuna, е, чотириста шістдесят п'ятий? Чи який?
чотириста шістдесят.
чотириста шістдесятий.
Тюна Т Т.
Tuna Tournament, да. Е, потім по спінінгах, е, спінінги різні, там будемо ловити, я розкажу. Е, Ехолот Lowrance H D S Live дванадцять. Е, і зараз я вам трішки розповім про ехолот. Що таке ехолот взагалі? Е, зараз, е, на даний момент, е, вся техніка така рибальська, да, вона досить розвинута вже, і для того, щоб знайти рибу, е, все набагато стає простішим завдяки цій техніці. І, е, по ехолоту, значить, як взагалі шукається риба по ехолоту, як, е, її знаходити і так далі. Коли ми пливемо, ми бачимо, знизу у нас є сайд-скан, коли показують бокові лучі, які йдуть з датчика. І от, наприклад, от рибка раз, два. Також є ехолот, можна додати ще сюди даунскан, і є навігація, власне, де ми знаходимося. Також у човні стоїть у нас там такий, е- компас, який показує наше положення на карті і дозволяє прив'язатися до якоїсь місцевості, до якоїсь рибки. І от бачите, як, як малює у нас, е, сайдскан. Тобто от з лівої сторони ми бачимо якісь бугорки, а тут рибка стоїть у нас.
І зараз ми поки прогріваємо мотор, поки йдемо, дивимося собі картинки, малюємо. Дуже класна сьогодні погода, трішки дує вітер, але загалом все круто. Зараз хочемо пробити пару точок, це там біля катерів і біля наставної церкви. Власне, зараз діє не нерестова, не нерестова, а зимувальні ями діють, і ловити в тих місцях, де ми ловимо зазвичай, не можна. Вон, до речі, як тут можна побачити, от стоїть рибка.
Біля колеса.
Біля якогось колеса, так. Е, і як відбувається? Тобто ми пливемо, дивимось в сайт-скан, бачимо якусь рибу, яка нас зацікавила, відмічаємо її на карті, тобто от ставимо точку і нам на карті показує, де ми цю точку поставили. І після чого стаємо на моторгайд. Нас моторгайд утримує в одному положенні, і ми на цю точку цим вектором кидаємо, шукаємо рибу. Стараємося її зловити. Але насправді оця вся техніка — це не є панацея, тому що буває часто так, що ми от стараємося щось зловити, ніби от рибу по ехолоту бачимо і все добре, але вона просто не клює. Тому хто пише, що ехолот — це панацея, насправді ні. Е, ну що, ми прогріли мотор, далі зараз вирушаємо шукати судака. А ну, Володя, що ми зараз робимо? Розкажи.
Зараз подивимося на ямку, з якої сторони стоїть риба, бо зазвичай вона може стояти в ямці або на приямочку, або по бровці. Зараз подивимося бровку, якась рибка є, але щось дуже треба поміняти.
Настройки трішки, да?
Да, щось треба побавитися з цим.
Зараз вже трошки холодніша вода, відповідно чистіше, і настройки потрібно кожен раз на ехолоті їх трішки підналаштовувати для того, щоб було краще видно.
Покажемо вам, де тверде дно є в ямці.
Будете бачити, типу, точку вам трошки промалюємо, покажемо під водою, як виглядає. І от є судачок. От судачок є, швидше за все. Його тут он видно. Тут є судачки.
Не дуже видно, але на цьому, да, вони там є, можете.
Але вони там є. Зараз вода холодна, рибу не дуже видно. Е, вон є стайка білі, от біля неї він якраз може і підтертися.
Ну, зараз будемо шукати, що якщо щось знайдемо, обов'язково станемо.
Так. Тут нам в ту сторону.
Є.
Руці, будь ласка, тримати.
Так, ми от стали на першу точку. Я хочу спробувати таку приманку Вестін. Хардмоно поводочок у мене нуль двадцять. Ой, нуль четвертий, точніше. двадцять ел бе. І Ямага Каліста. Зараз зроблю перший закид, як завжди. Такий якийсь кончений треба зробити, щоб не клюнула риба. Все, перший закид є, нічого не клюнуло, зашибісь. Вестін я взяв, поставив на такий, на такий стінгер. І будемо зараз пробувати. Погнали. Так, на цій, на цій точці в нас нічого не було.
Ти будеш що знімати?
Позакидали трішки, але клювань не було. Зараз будемо далі шукати щось. І обов'язково покажемо, якщо щось знайдемо.
Це що таке, дивись, такий шарик? Бачиш? Типа тінь круглу вообще кинула.
Угу. Якийсь толстий, може, стоїть.
Та ні, це не толстий, це якийсь такий фокус.
Ну, а що це?
От дивись, от у тому білці можна стати, покидати, бачиш, де гриби.
Так, знов поміняли точку, поки взагалі риби не особливо видно. Отут вітру немає і вже є ця шуга, попри берег стоїть. Вже починає озеро закриватися потрошки.
Так, і все. Але дивись, тут риба є, бачиш?
Є. Є питання в тому, що то за риба. А якщо по ямі ми плили, то термоклин на якій глибині був?
Що-що-що?
Ми по ямі плили, то термоклин на якій глибині був?
По чотири з половиною, по-моєму. Ну, я не знаю, чи це ще так.
А тут зараз три, скільки в нас? п'ять метрів під нами.
А от, бачиш, я. От пошла.
Угу. Так, друзі, поміняли ми ще одну точку <laughs> і поки взагалі нічого. Рибу малює, щось там показує, що є. Але такого, як там було весною, літом, ну нема взагалі, від слова зовсім. Десь, ну, напевно, все-таки недаремно ці є зимувальні ями, де та риба стоїть. А ми тут пробуємо її зловити і нічого не виходить наразі. Пробуємо і наразі нічого. От, не знаю, чи видно вам буде зараз, чи не видно, от дивіться, скільки білої риби стоїть на цьому, на брові, і нічого. Трошки кинемо зараз ніби як на неї.
Пусти.
Добрий день, Вітер Піца, слухаю вас.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, хочемо у вас піцу замовити, якусь добру, там, капричоза, може, щось таке. Там.
Це, це, це з шинкою та грибами може бути.
Супер, підходить. Так, заказали ми, народ, піцу. Угу, якісь бугорки, типу, є. Заказали піцу. От єдине, чим добре на озері ловити рибу, це то, що от все, все поряд.
Піца, пиво.
Піца, пиво заказуєш собі цей. Пиво, пиво не можна зак...
Сфера, жива музика.
Так. Вечором там ще можна подивитися, як це, як <laughs> по, по набережні ходять там.
На дівчаток
От.
кукурузу носять.
Кукурузу носять. От таке. Але от плаваємо. Плаваємо по цьому, риби не видно. Потім зайдемо все-таки на, на заборонену зону, подивимося, чи вона там є. Ловити не будемо, звичайно, але подивимося.
А може й буде.
Не будемо. Не будемо. Нема чого роз, роз, розпускатися. Не вмієш ловити? Не лови.
Їдь додому, йди додому.
Все, їдь додому. А таке, народ, напишіть коментарі, як вас клює, поставте вподобайку якусь. Я сьогодні це відео, як би там не було, зловим, що ще не зловим, я викладу, щоб ви не думали, що от воно завжди ловиться. Якщо навіть нічого не буде, все одно відео викладу. Поки нема нічого цікавого.
Все смачно, беріть ще серветки, якщо потрібно.
Угу. Дякую.
Гарного дня, до побачення.
Бачите. Що там, зловиш окунь?
Тільки приманку є. Береш собі типу на ноги, хаваєш половинку тої, а я половинку тої, розумієш, потім міняємося, якщо.
Угу.
О, мені з цибулею попався.
Смачного.
Запах, зашибісь, дякую.
Так, народ, ми тут ще стали на одну ямку. Риби показує багато, в принципі, по ехолоту. Але клювак теж немає. І, мабуть, зараз ми зробимо ще
Розумієш?
пару закидів, зробимо розумніше і будемо збиратися додому. Тому що темніє вже, що треба човен підняти. На рибу як не було, так і немає ні одної покльовки за цілий день. Хоча її малює тут багато. Може, просто він десь має вихід якийсь чи що, але ну, навіть дрібний окунь не клює. Ще хоч би якийсь окунь клюнув, а то нічого нема. От бачите, зараз тут сидимо, ціла куча білої риби. І все одно нічого нема. Якось так, все дуже сумно наразі. Але сезон треба було якось закрити по озеру. Офіційно, скажімо так. І його ми закрили. Шкода, що без риби, звичайно. Може, ще щось клюне, але я щось сумніваюся, якщо чесно вже. Мене починають, як казав з одного фільму, терзать смутні сомнения. Ціла купа чайок. Ну от зараз ми підплили, тут заборонена зона, ловити якби вже не можна, і ми тут, в принципі, не ловимо. Спінінги от зложені. Зараз ми просто проходимо, щоб показати, чи є щось, чи нема. Ну, поки що. Бачу, дивись, білі вон скільки тут стоїть, але вона і там стояла стільки само їй було.
Можна і більше.
Може і більше, ну.
Проплили і нічого немає. Ну, біль стоїть там, але. Але. Вечірнє місто. Ну що, народ, ми на цьому закінчуємо нашу риболовлю з Володією, закриваємо сезон по озеру, я надіюсь. І е, будемо шукати щастя десь, напевно, на Дністрі, можливо, найближчим часом. На, на жаль, нічого не вийшло сьогодні зловити, е, тому я це відео так і підпишу, що без риби, щоб ви, якщо очікуєте побачити десь рибу, то зрозуміли, що її тут не буде, щоб навіть не дивилися, якщо вам не подобається. Е, загалом якось так. Е, підписуємось на канал, ставимо лайки, якщо хочемо. Ну і коментуємо ваші думки, ваші пропозиції і так далі. Наразі це все. З вами був канал Файна Рибалка, Назар Гарматюк і Володя. До нових зустрічей. Па-па.